Любе дзеркальце, скажи, дай мені спокій, чорт забирай.
Guess I'm still not in the gray. Pretty far from the cage you left me.
Дуже багато залежить від тебе. Слідкуй за вагою тіла і не забувай про план одужання.
And I admit that I was scared as hell of the things that I might do to myself.
Я розумію, що мені потрібно. Я хочу вилікуватись, щоб повернутися до школи і стати нормальною.
Міє, як ти?
Сама знаєш,
Не знаю. Я не була у психіатричній лікарні.
це найкращі люди в житті.
Очко!
Як я могла стільки всього пропустити за 7 місяців?
Вона вільна. Стільки треба побачити, стільки зробити. З чого нам почати?
Я думаю, може, з кінотеатру чи зі скейт-парку?
Ой, <laughs> ми давно туди не ходимо.
Давай одружимося. Я думала, вони мені допомагають, позбавляють від поганих думок. Ти забрав рік мого життя, Каме, рік!
Тобі була потрібна допомога!
Я не усвідомлювала, що вони позбавляли і від хороших. Це все, що я маю надолужити, як з'ясувалося.
Хочеш зробити щось погане, зроби це добре. Буде що згадати.
Don't make a sound. Feet don't fail me now. I got to stand my ground, my ground. I know I'm down for trying. My feet don't fail me now.